Грошову допомогу на ремонт пошкодженого рашистами житла отримає ще 24 людини. 19 грудня виконавчий комітет Чернігівської міської ради задовольнив надання виплат на загальну суму понад 1,9 мільйонів гривень. Нагадаємо, заяви на одержання коштів подаються в межах дії державної програми «єВідновлення». Їх вивчає комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією РФ проти України. Розмір виплат у кожному випадку різний. Він залежить передусім від того, наскільки сильно постраждала оселя. Проте максимально за один об'єкт чернігівці можуть отримати 200 тисяч гривень. Водночас рішенням виконкому міськради 432 дитини матимуть статус постраждалих унаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Усі вони на момент повномасштабного вторгнення РФ не досягли повноліття, а відтак мають право на цей статус.